Вітаю, друзі! Сьогодні готую сирники з бананом. Це мій простий домашній рецепт. От моя вам порада, спробуйте не додавати велику кількість борошна. Так, сирники не будуть виглядати як з малюнка, але ви будете відчувати присмак сиру і банану, а не присмак борошна. Дивіться відео, давайте разом приготуємо. У мене є одна пачка сиру кисломолочного, п'ять відсотків жирність, ну можете брати і дев'ятивідсотковий, у мене просто є такий сьогодні. Значить, додаємо цукор дві столових ложки, один пакетик ванільного цукру десять грам. Перетираємо виделкою цукор із сиром. Тепер додаю одне яйце, знову перемішую. Зараз я додаю банан. Дивіться, я беру банан отакий дуже-дуже стиглий, він аж прямо вже шкірка почерніла. От якраз таки для сирників і для любої випічки з бананом краще брати отакі от дуже стиглі банани. Воно тоді смачно виходить, бо якщо ви візьмете банан такий зеленуватий, то смак буде не той. Я це вже спробувала. І знову ж таки просто отак виделкою розминаємо. І останнє, що нам потрібно додати, це борошно. Приблизно три-чотири столових ложки. Ну, зараз подивимось, сир завжди різний і потрібна різна кількість борошна. Ну, от зараз дві столових ложки. Ось таке вийшло тісто, я додала ще одну ложку з вершком. І таким чином вийшло три ложки столових з вершком. Ось таке, не занадто густе, ну і не рідке. Зараз подивитесь, як вони будуть смажитись. Смажимо на розігрітій сковороді на олії. Викладаю ложкою. Дивіться, тісто дещо розтікається, але сирники будуть тримати форму і їх легко буде перевернути, і вони не прилипають до сковороди. Дві-три хвилинки і можна перевертати. Мої сирнички готові, подивіться, виглядають чудово, вони в міру солодкі, з таким приємним присмаком банана. Спробуйте приготувати, я сподіваюся, що вам цей рецепт сподобається. Дивіться, розрізаємо. Отакий гарненький, солоденький і дуже-дуже смачненький сирничок. Тому готуйте, друзі, зустрінемось в наступному відео. Па-па!